Після цього відео ви зможете формулювати думки легко, гарно та цікаво. Ну а якщо ні, то це значить лише одне, що ви геть вже лінива дупа і вам нічого не допоможе. Зараз, друзі, ми виконаємо декілька потужних ігрових практик і почнемо формувати незворотні якісні зміни у ваших навичках звучати і говорити. Що, як і скільки робити, я розповім. Ну а ваша справа робити. І це не тільки корисно, а ще й весело. Ви на каналі Вільномов. Тут все про голос, мову та ораторське мистецтво. І для початку зробимо активацію мовних центрів нашого головного мозку і дикційну розминку водночас. Повторюйте усе разом зі мною. Футляр для дрона, для дрона футляр. Уважно. Футляр для дрона, для дрона, футляр. Тепер спробуємо одночасно, футляр для дрона. Для дрона футляр, футляр для дрона, для дрона футляр. Тепер в два рази швидше. Футляр для дрона, для дрона футляр, футляр для дрона, для дрона футляр, футляр для дрона, для дрона футляр, футляр для дрона, для дрона футляр. Так, на початку буде непросто, але декілька і ви вже зможете дивувати ваших знайомих, друзів і близьких. Наступна практика називається за голос або ж коментатор. Ми беремо відеофрагмент, будь-який можна з мультфільму навіть і коментуємо все, що відбувається: події, емоції, думки навіть героїв. 20 секундна демонстрація. Подивіться уважно. Гладкий пухнастий кіт нервово сіпав хвостом і Виглядав напружено. Гепнув нахабно на знак протесту миску, та й пішов собі. геть. зараз, мабуть, думає. Так, що тут у нас смачненького? Ну от холодильник, як для людей робили, може з'їм. Ну, зовсім трошки. Хто ж знав, що не їсти так важко, спокуса. Стоп, так не можна. Я витримую. За що мені це курча? Я хочу тебе, я вже поряд. О, тепер ми з тобою одне ціле. О, ні! Не час зупинятися на півдороги. Три-п'ять хвилин таких тренувань щодня, і вже дуже скоро ви відчуєте потужний ефект. В описі також залишу посилання на кільканадцять тренувальних відеофрагментів. Поцікавтеся. Далі третя практика вона називається цифрова мова. Тут треба називати будь-які взагалі цифри, але складаючи з них певний імпровізований вірш. Зараз я знову покажу, а потім спробуєте і ви. Отже, пробуймо. Сім, дванадцять, сорок 306, триста шість, 501, 18, двадцять, двадцять, сімсот, п'ять, три, два, один, 14, 50, 21. двадцять один. Додавайте інтонації, гру голосом, жестами, в тому числі, і гарненько розганяйтеся. Давайте тепер 10 секунд для вас. Ваш вихід. Називайте будь-які цифри і бажано в Риму. Ну а я. Слідкую за часом. Поїхали. Напишіть, як вам вдалося. Наступна практика це найкоротша у світі інструкція, яка зробить сильнішим будь-який ваш виступ чи промову. Послухайте уважно, а краще вивчіть на пам'ять. Це не так складно. Отже, почнемо. Початок промови, вирішальний момент, очима: контакт, до сердець, стежина, голосу, тембр, інтонацій, душа. То, взагалі, надважлива струна. Швидкість мови не має бути статична. Плюс історії, кейси, приклади метафоричні, а жести, міміка, лише органічні речі на тобі охайні, практичні. Тут ще додам, хвилюватись не треба. Як правило, люди цілком за тебе. На фінал промови про заклик згадати, щоб публіку всю як слід спонукати. Послідовність, структура це наперед проміркуй репетиція, сила, спробуй відчуй. Ще лайк постав, забезпеч підтримку, щоб таланти свої кожен відкрив як скриньку. Текст теж знайдіть в описі, і наостанок розповім про головний секрет популярності. Хто трошки цікавився астрологією? Мабуть, чув, що є так звані коди, наприклад, код мільйонера або ж код популярності. Якщо з кодом мільйонера я ще працюю, то код популярності, здається, розкрив. Ну і знаю, що робить людину будь-яку взагалі цікавою та харизматичною, що вирізняє її з сірого натовпу. Ну і саме цього багатьом не вистачає, аби стати популярними успішними людьми. І ні, це не якийсь досвід чи надзвичайна експертність, і навіть не секретні секрети маркетингу. Насправді, друзі, це ніщо інше як придуркуватість. Згоден це не просто, але ж сила маленьких кроків робить дива. Поступово ви зможете її напрацювати і тому почніть сьогодні. Ще пам'ятайте, що розумний завжди той, хто чесний, цікавий завжди той, хто щирий, переконливий, той, хто підготований, харизматичний, той, хто досвідчений. Ну а досвідчений той, хто наполегливий. Будьте наполегливі, займайтеся розвитком ваших мовних навичок і трансформуйте себе. Дякую за увагу.